Українці та, та громадяни нашої України. Сьогодні ми будемо грати в ігри, які називаються «Том погоня героїв». О, ні, том, том. Перед просмотром, перед просмотром я, конечно, выключаю интернет, чтобы не приходила всякая фигня, потому что, как вы видите, то каждый день приходит как-то, как-то какая-то реклама, то мусор какой-то. Я выключаю интернет, короче. Короче, за сьогодні перше жовтня, короче, вітаю вас із першим, із, дру, із другим місяцем осені. Короче, хай цей день принесе вам радість, щастя. Короче, я на цей день я вирішив зробити вам для вас ролик. Цікавий. Якщо вам сподобається, поставте, поставте лайк мені. Мусор ми цей прибираємо. Граю я, я, я буду грати до тринадцяти, тринадцяти. Тут ще тривога була вночі через, через балістику вчора. То я, короче, замічаю, що тривога вчора не було, не було сьогодні. Вчора, короче, шахідів не було на Миколаївщині. Вчора ніч пройшла спокійно, якщо що. Ну, короче, ну так, короче. Короче, все моя, оце мої ігри. Короче, я тільки от эту поставлю игрушку. Де нагадую, сьогодні я ще буду грати, короче, вчора був, був такий ливень дождя, короче, ви вчора офігієте. Вчора весь ха- всю ха- водою затопило. Ось ось моя ігра там побіг за золотом. Е, О, я їй дві поставив, хто побіло. Ну да. Маэтро, ты, ты можешь навіть. Вот моя игрулька, которую я играл в нее. Короче, надо ще буду почистить память на телефоне, щоб відео можна було ще робити. Я загруз загрузится. Ты я люблю. Ну что, давайте начнем играть. Окей, окей, это не играть. Ну да, просто давайте с ним поиграем спокойно. И либо другого. Ой, вибач, вибач, вибач. Короче, Дендера убили, короче. Далее, короче, откроем сундучок. Наш любимый сундук. Я не, не, не забыл его открыть. Раз. О, это уже хорошо. Сейчас выключу только звук, чтобы не мешало ничего. Ну, поехали.
То есть на этот раз дать, короче, сегодня я если что, день такой короткий. Да. Ну, короче, как я вижу, что сегодня я играю в интересную игру. Короче, короче, скоро буду играть, короче, в игру, называется Roblox. То эта игра уже будет, когда, эта игра уже будет в листопаде, если что. Потому что я еще не думаю. Ну, в листопаде я буду играть в Roblox игру, короче, буду играть, короче, игры. Да. Ну, если, ну, если, конечно, у меня буде важливо, если, конечно, буде, я буду свободний. Ой, буду вільним, вільним. Вибачте, що говорю російською. Ну, так. О, давайте как я красиво. Ой, ви, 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 та блін. Ми туди не підемо. О, бо я, я знаю, що якщо ми туди підемо, ми більше не прийдемо. Після цієї гри, короче, я ще буду грати в том, у том його, його друзі. Тому що я, я, я вже не грав, пів, пів місяці не грав. Грав тільки десь у серпні там або в липні, ну, хер, не знаю. Серпня я теж, теж грав, але не пам'ятаю. Ну, грав, якщо що, ну, не я забув. Сьогодні я поиграю, поиграю, а потом. Ну да. Я стараюся на, на швидше вас і з вами з вами грати. Ну, я граю для того, щоб... Моя гра, короче, що... О, смотрите, монетки. Это монетки там подойдут, тому що, як ми бачимо. Я граю добре, тому що це, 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 це другий... Ой, ні, ладно, не нужен він нам. Ой, шлем, шлем. Кстати, скоро, скоро грудень, скоро зима буде. Ще один, скоро ще один місяць лишився, якщо ви бачите. Опа-на. Енотик прийшов. Та падло. Енот мразь. Давайте, давайте цензуру прокачаем его дом. Потому что я не прокачивал я его на дом. Давай, давай, давайте прокачиваем. Так, сейчас прокачаем, прокачаем. Кстати, этот ролик будет готов, только... Вроде так будет готово. Ну, можно пока что. Я еще не пока не знаю. Чему я достроить пока что.
Так, давайте сегодня поиграем за кого-то другого персонажа, короче. На другой площадке, площадке, короче, давайте поищем. Так, Джинтер мне не нужен, так, этот Том не нужен, так, Бека не надо. Так, еще надо кого-то мне, за кого мне поиграть. Этого нет, этого нет. О, а помните, я пам'ятаю, я, я этот костюм когда-то, когда-то, когда-то выигрывал, короче, я этот когда костюм когда-то выигрывал. Давайте поиграем, не знаю, эту Анжелку. Я скоро буду тоже буду выставать много костюмов, потому что мне на этого не хватает хотел. Мені, короче, на гру не хватає, тому що я моніторю радар, у мене робота моніторингу. Слідкуємо, я слідкую за цілами, моніторю повітряний простір України, щоб не було ніякої загрози в небі. Ну, я сиджу, я сиджу в мережі кожного разу, сиджу, щоб вас повідомляти про загрозу. Тому що бувають такі люди, що не моніторять геть, а, а мені треба моніторити. Ну і того мені треба при, при, приходити моніторити самому. Мені допомагають. Мені допомагають до тої роботи. Ой, Анжелка, не треба туди лізти. У Анжели голова крутиться, але вона як треба йти. Кстати, скоро буде день Хеллоуіна, десятого жовтня. Я буду, буду, буду будувати ролики, коротше. Треба буде купити тикву і будемо, і будемо святкувати день Хеллоуіна. В Україні святкується не, не тільки, не тільки в других країнах, але ще й в Україні. То мама, то мама так кажуть, що найближчим часом, найближчими днями я буду грати на мотоциклах. І буду монтувати тут шорт. Ну, якщо, якщо не буде, якщо не буде багато загроз в Україні. Ну, це! Да, мама, це, це, це зрозуміло. Прихватим монетки. О, спасибо! Спасибо! Я захватив ще пару монет. А, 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 а з Анжелою, короче, скоро, скоро, короче, будемо грати, скоро тут буде така ледяна, ледяна така дорожка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось я запаси купляю, короче. Да блин! Жену пока открыть не могу. Ну да.
Да- Давайте поиграем на, это, вот эту, на вот эту локацию. Здесь будет вообще кайфово. Только могу сказать точно, что не проигрывать. Якщо немає тратити, ти можеш навіть не дзвонити. Якщо ми з тобою не т- я люблю лише таких, як і я, ти дурнувати, як это ролик будет в ютубе, только за канал, только канал сказать не могу, потому что это вам не важно. Канал только для таких людей, не даю ссылку. Нет, о, спасибо за сундук, но только больше нам не надо нам давать. Короче, вечером я буду играть сегодня с папой в Бравл Старс, короче, будем играть сегодня вечером. Ролик, короче, будет, короче, обещаю вам. Только папа, папа, папа вообще играть не может, только стрелять, он кого-то убивает, короче, играть не может, короче. Сегодня, короче, будем играть. Просто будет ролик зарабатывать. Прикольно. Так. Смотрите, как я могу. Просто играю. Це як, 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 як буде перше грудня, коли буде перше, коли буде зима. У грі Том, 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 і Том, його, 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 Том, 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 його друзі, буде будет новогоднее настроение, короче, будем зарабатывать деньги, будем зарабатывать. Ой-ой-ой, смотрите, куда мы залезли. Кстати, мы, мы новую локацию. Ой, блин. Так, давайте посмотрим, какую из локаций я могу потом открыть. Это Джинджера, а это Бена. Смотрите, смотрите. Чтобы открыть, открыть локацию Тома, нам надо ще довго-довго за это зарабатывать. Давайте пока прокачаем локацию Джинджера. Як ми, як ми бачимо на екранах, що відкрити нову локацію для Джин, для, для Бена неможливо поки. Так, тільки це, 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 я хочу глянути. Короче, зараз тільки тринадцять нуль три, короче. Я прокачаю. А більше нема запасів. До тринадцять тринадцять граємо. Блін. Ладно. Давайте ще одну гонку робимо. Оце я нагадую, що в мене є WhatsApp, якщо, і, коротше, якщо чесно, я, я моніторю заради вас. Ну, щоб ви були в укритті та не, не ігнорували мої, мої сигнали тривог. Я, конечно, якщо що, не даю тривоги, тому що я не радар. А, ні, да, да, я радар, радар. Але, але я, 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 є, я, я є радаром П П О. Ну я моніторю всю загрозу, де ракети, де там, де шахіди. Я, але я не кажу чесно, я моніторю не, не, не всіх один. Тому що я не, мо- не працюю із, і вночі, тому що я вночі сплю. Працюю десь до нуль, там можу працювати, або не знаю скільки. Ну я, ну, я стараюся заради вас, щоб вас пові- повідомляти вас про загрозу.
Моя, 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 моя команда, моя, моя, мої, мої, мої помічники, адміністрація та адміни мають все, щоб допомагати адміну, а вам, щоб ви були в укритті. Поки зараз загрози для України немає, коротше, а там уже пуски, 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 БПЛА Приморська, Ахтарська, поки слідкуємо. Будуть підтвердження чи не будуть. В разі підтвердження я, я мене не буде на зв'язку, тому що я грати не буду, тому що та йокарний бабай. Я нагадую, що якщо, дивіться, якщо в Україні загроза БПЛА, адмін виходить із, із, із світ ігри, а починає моніторити. Тому що, друзі, я, я вам це ще раз говорив. Якщо коли десь загроза або шахіди десь там БПЛА, то до цього я не працюю, тому що, тому що в мене немає часу на це повідомляти. Ну, немає часу грати там з вами, наприклад. Мене, ну, мене вже з'явився час, тому що зараз нема загрози. От я і вийшов, вийшов на, на зв'язок. Ось так все і буде. Щоб допомагати, щоб трошки, щоб вами пограти трошки, тому що в мене, мене немає часу. Ну, тро- ну, трішки я набрав собі час, енергії, щоб з вами поговорити. Тому що дуже велика, дуже велика робота, дуже висока рівня. Вже один, один, колись один день була загроза шахедів на Миколаївщині, атакували, були, були, були по Миколаївщині, я пам'ятаю. Це дуже, це дуже страшно, коли б'ють шахеди по Миколаївщині. Ну, як, ви, як ми бачимо, що це дуже страшно. Я, я все пам'ятаю цю час, короче. Я цю ігру не забув. Да. На перше жовтня я вирішив для вас пограти. Кстати, ну, до, до зими ще дуже довго, дуже далеко. Шлях до, до зими ще не треба, не треба, не будемо шукати. Так, дайте п'ять время. Потому что тут нельзя проигрывать. Я же проиграю, потом не проиграю. А, не, не, проигр... не, не проиграл. Смотрите, как я могу. Оу. Рекорд нас. Эм... Все. Эм, нет, тут пока не, не буду, я интернет пока не буду включать. Ну, це я можу сказати, я був в Одесі просто. Ну, казати причину не можу, тому що це дуже, це, це не можна казати. Причина, ну, тому що я був в Одесі, тому що там в мене були були справи, тому що я, і того я не грав. Ну, знімав один, один ролик, просто для, ну, для вас. Але, друзі, напам'ятаю, напам- напоминаю, що я не, не, не викладаю відео, коли я десь в інших містах. Мене може бути на зв'язку, немає, ну, а мобільним інтернетом я не можу викладати. Було тринадцять нуль сім, короче. Давайте ще одну гонку, короче, по ньому.
Давайте, давайте ще одну гонку і, і, і поіграємо за, за Тома. Я за Тома не грав, тому що, тому що я був точно. Ну, ск- ну, скоро будемо грати за Тома. Короче, друзья, мій канал створено для того, щоб іграти, розповідати про цю загрозу. Але в мене є телеграм-канал, де я пишу про тривогу. Канал про тривогу не м- не скажу поки що, поки посилання не буде. Але якщо вам треба такий цей наш канал, то, то чекайте, поки адміністрація не дасть вам ссылку. Ну, ну, не- найближчими тижнями або найближчими місяцями. І це буде ссылка на канал мій про тривогу. Там вся, там, там всю загрозу повідомляю я. Так, і скоро на всій групі буде м, а, м, зимна ава, аватарка. Якщо вам дуже буде це цікаво, подивитися на на її, то я скажу вам чесно. Аватарка буде дуже кльовою, красивою і дуже модною. На дев'яносто дев'ять відсотків, ну, може, десь на сто відсотків. Ну, я не знаю, короче. Ну, побачимо, як буде рівень. О, смотрите, самолетик сейчас это прийдуть. Ну, я поп'ю чайку. Ой-ой-ой-ой, у неї є, оле, у неї є, оле. Оце відругання ще, конечно, сьогодні. Ех. Продолжаем играть. Так я, короче, я був захворів, короче, був, захворів, захворів. Ось, типа, вроді, нагадую, коли, коли я, я хворію, грати я не можу, тому що, ну, ну можу, но ну, трохи, ну, трохи, тому що. О, ще монетки, вот это уже хорошо. Кстати, друзі, я поки що нових ігор, ігр, ігри собі не буду закачувати, тому що поки в мене дуже багато роботи, тому що я зараз поки не можу качати багато собі ігри. Ну, у мене є пару ігор, але я їх ігр, я поки в них не граю. Ну, короче, там, там писали, короче, новину, короче, я короче, коли граємо, я вам покажу короче, цю новину. Тут просто пиздец, нахуй. Щось, сука, вже готові, підари. Тут була новина, що россияне готовят удар, а не, не так, не так, вот там, вот там, вот в телеграме тут инфу, у меня тут была информация. Про угрозу, тут кто-то писал про угрозу, сейчас покажу, сейчас покажу, телеграм только. Вот, самолет еще один. Спасибо! Спасибо! Якщо немає тридцяти, ти можеш навіть не дзвонити, якщо ми з тобою не три. Ма що говорити, я люблю лише таке, як вона.
Вот это вот это игра. Да спасибо вже, зачем ты нам кинешь эти монеты сраные? Ой-ой-ой. Все. Кстати, скоро будет, будет одна гонка, которую я буду привязать. Ну, давайте, короче, я не можу нічого достроить, короче. Але можу. Короче, навіть, короче, смотрите, уже, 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 почти, уже почти тринадцать часов. Блин. Ну, короче, короче, я сейчас, сейчас, короче, покажу вам, що, що буде, що буде десятого жовтня, короче. Чи я буду на зв'язку сидіти, чи, чи мене, чи мене, короче, видите. Короче, у мене є, у мене нова сім-карта, короче, є, у мене є інтернет запасний, короче, дивіться, я покажу. Ось дивіться, мобільні, мобільні дані. Ось, я можу використовувати їх тільки коли в мене немає інтернету. Це, ось, дивіться, я виключаю Wi-Fi, тільки показати інтернет не можу. Це... Да, я старався заради вас, щоб повідомляти вам, вам. Ой, новости вже прийшли. Сейчас посмотрим, что там пока три короче, тут тринадцать одиннадцать, короче, у меня такой ролик уже. Не є, оле, не є, оле. Телефон уже начинает глючить, когда, когда включаем сразу. Ну що немає тратити навіть. Ти якщо ми з тобою на третину, нема що говорити, я люблю, бо торці, яке не робити. Сейчас загружается тревога. Вот, как мы видим, короче, там где-то тревоги, короче. Сейчас, короче, вам покажу вот инфу, инфу, что будет десятого жовтня. Короче, я сам в шоке, короче, что то вже, сука, виготовляють ті гниди. Короче, где тут у меня канал, короче, был, а, це наше П П О, П П О, наше П П О, так. Ось. Короче, нам ця інформа, інфа не надо. Нам...
Это какой это что сегодня? Праздник какой-то. Ну, поздравляю вас всех. Так, сейчас, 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 сейчас найду тут информацию. Тут была инфа, инфа, что писали про... Что, что, что за что. Ну, короче, как мы видим, что все, что всю загрозу атакует Россия. То Бали с Крыма, то еще что-то, короче, я не могу, у меня, короче, уже мозг кипит, короче, в этих россиян. Да сейчас, сейчас покажу, короче, информацию, что, что, что будет десятого жовтня.